Колиска казок. Ервін Мозер, Мануель і Діді. Троянда. Квітнуть троянди. Мануель зачув їхній аромат ще здалеку. Які п'янкі пахощі! І погляньте, що він робить. Майструє собі ліжечко. Сьогодні він хоче спати у трояндових пахощах. А де Мануель, там і Діді. Тут як тут. Польовичок Діді теж палко любить троянди. Запала ніч. Мануель і Діді блаженно посопують під трояндовим кущем. У травні ночі ще доволі прохолодні, тому одна люб'язна троянда скинула на них свої пелюстки. Сіріє ранок. Ах, давно вже мишенятам так солодко не спалося.